П'ятий рік поспіль День села стало чи не головним святом для місцевої громади. Близько 3000 глибочанців у цей день почуваються іменинниками. Місце народження багатьох з них далеко поза межами Житомирської області, проте Глибочиця для них не менш рідна і близька територія.
В житті кожної людини, мені кажеться, є два моменти якраз там, де народилась, таке місце святе, ну і там, де вона проживає, і звідки не збирається виїжджати, і, мабуть, буде там проживати аж до того часу, скільки Бог дозволить бути на цьому світі. І приємно те, що в нас зараз по всій Україні проводиться свято міста, свято районного центру, селища, села. Це дуже, дуже така хороша традиція.
Іменини села розпочали відзначати у стінах місцевої школи. Тут пролунали перші привітання і побажання лише процвітання і подальшого розвитку.
Побажати вам щастя, здоров'я. І дійсно з таких маленьких свят, які состоять в селі, ми можемо спілкуватися. Покоління не тільки молоде, а й доросле може поспілкуватися. І хотілося б, щоб такі свята у нас були частіше і не тільки на теренах сіл, а і переносились на більш масштабний рівень, щоб ми зрозуміли, що від маленького до великого один крок. Такі звершення маленькі, вони укріплюють нашу державу.
Ідея виникнення святкування прийшла, скажімо, нашій молодій команді. Скажімо, кожна людина, яка народжується, раз в рік вона святкує своє день народження. Також, на моє глибоке переконання, також має святкувати і кожна територіальна громада нашої держави.
Від 10 ранку і до сутінок день народження села відзначили традиційним футбольним матчем за участі місцевої команди, народними гуляннями та частуваннями місцевих господинь.